Уточнили та зробили дешевшим.
Ми виходимо на суму приблизно 5 мільярдів гривень.
У Держагентстві відновлення розповіли про коригування проєкту будівництва водогону. На Миколаївщині встановили комплекс зважування в русі.
Він завершений, цей об'єкт, на ньому збудований ВІМ.
Розкажемо, у чому його користь. Мистецтво поза часом.
Тут всього 44 роботи.
Про що новий каталог живопису від Сергія Рослякова. Сьогодні середа, 29 січня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Вчора близько 20:00 росіяни вдарили по підприємству харчової промисловості у Миколаєві. Як повідомили в ОВА, удар нанесли балістичною ракетою «Іскандер-М». На жаль, дві працівниці підприємства загинули. Також у результаті обстрілу частково зруйнована будівля цеху та пошкоджено адмінбудівлю. Як повідомили в ДСНС, до розбору завалів залучилися 39 рятувальників та 9 одиниць спецтехніки. Далі пряма мова.
Тіла загиблих з-під завалів деблокували рятувальники, використовуючи аварійно-рятувальне обладнання. На місці також працювали співробітники поліції, екстрені та комунальні служби, волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України.
Через вчорашній обстріл Миколаєва загинула 56-річна Ірина Фроленко та 54-річна Наталія Бень. Про це повідомляє видання «Корабелов.Інфо». Там відзначили, що Ірина була великою оптимісткою, займалася спортом, грала на гітарі, вірила в перемогу. У неї залишилась старенька мати та син. Наталію пам'ятають як світлу, добру та привітну жінку із щирою посмішкою. В неї залишилися мама, чоловік, донька та онучка. Редакція нашого телеканалу приносить співчуття всім рідним і близьким загиблих. Відбудова Миколаєва та області стала однією з головних тем зустрічі у рамках нового стратегічного партнерства між Данією та Україною упродовж наступних 3 років. Захід відбувся 28 січня під головуванням данського посла Оле Егберг Міккельсена. До нього долучилися мер Миколаєва Олександр Сєнкевич та заступник начальника ОВА Микола Марінов. Задекларовано, що у вказаний період загальний обсяг цивільної допомоги Україні від Данії складе 684 мільйони євро. На Миколаївщину припадатиме 60% цих коштів. Данські партнери планують розширити партнерство з регіоном та зосередити увагу на реконструкції шкіл, дитсадків, лікарень, реабілітаційних програмах для ветеранів, ВПО, а також відновленні житла і систем життєзабезпечення. На кінець 2026 року потужність Тилігульської вітроелектростанції зросте зі 114 до 500 МВт. Це має відбутися завдяки угоді між українською енергокомпанією «ДТЕК» та світовим лідером з виробництва турбін данською компанією «Вестас».
Відзначимо, це відбуватиметься за гарантіями Експортно-інвестиційного фонду Данії. Як стало відомо під час зустрічі щодо нового стратегічного партнерства Данії та України, загальна вартість проєкту складатиме 450 мільйонів євро. Це забезпечить збільшення кількості турбін Тилігульської вітростанції з 19 до 83. І це є одна з найбільших приватних інвестицій в енергетичний сектор України під час війни. Вартість будівництва водогону для Миколаєва знизилася з майже 9 мільярдів до 5. А саме значних корективів зазнало технічне обґрунтування проєкту. Про це заявив очільник Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Сергій Сухомлин. Нагадаємо, саме ця установа фінансує будівництво, а безпосередньо на місці відповідальна за виконання робіт обласна служба відновлення. Подробиці у сюжеті.
За словами голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, ретельний аналіз техніко-економічного обґрунтування будівництва Миколаївського водогону виявив декілька суттєвих помилок. Одна з таких – запланована реконструкція існуючої станції забору води під потреби нового проєкту.
Коли в нас є приватний сектор, ми проведемо реконструкцію станції, зробимо всі роботи і з'ясується, що в експлуатацію ми здати не зможемо. Чому не зможемо? Тому що біля таких споруд має бути обов'язково санітарна захисна зона. І побудувавши об'єкт, ми його фактично не зможемо здати в експлуатацію.
В результаті тепер заплановане будівництво нової насосної. Іншою помилкою розробників ТЕО стало заплановане розташування водозабору нижче за течією відносно старих та аварійних місцевих очисних споруд, з яких періодично відбуваються скиди нечистот.
Місто Миколаїв, розраховуючи на чисту воду, отримало б, іноді мало б зупиняти цей водогін для того, щоб пройшли ці скиди і після цього відновлювати водопостачання. Перенесли точку забору, це ще приблизно 800 метрів додатково до водогону.
Також, за словами Сергія Сухомлина, з'ясувалося, що розробники ТЕО прорахувалися із довжиною водогону.
Проект передбачає першу стадію будівництва водогону, друга стадія проекту, друга частина проекту – це реконструкція Миколаївського водосховища. Поки вона не планується, але водогін мав закінчитися приблизно 6 кілометрів від міста Миколаєва. Побудувати водогін, який не зайде в Миколаїв, ну, на нашу думку, не зовсім правильне рішення.
Таким чином, каже Сергій Сухомлин, до техніко-економічного обґрунтування додалися нові роботи, не передбачені раніше. Однак поглиблений аналіз цін та вартості робіт показав можливість значного здешевлення проєкту.
На сьогодні, попередньо, те, що ми бачимо, у нас вже є фактично нове ТЕО, ми виходимо на суму приблизно 5 мільярдів гривень.
8,7, дуже багато додаткових елементів і обладнання, і виходимо на вартість цього водогону приблизно 5 мільярдів гривень.
Голова Держагентства переконаний, що будівництво водогону буде завершене до серпня 2025 року. Отже, обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури має вкластися у ці терміни, а миколаївці отримають довгоочікуване нормальне водопостачання. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. На Миколаївщині шахраї надсилали підприємцям фейкові електронні листи від імені начальника ОВА Віталія Кіма. У них зловмисники наполегливо просили про благодійну грошову допомогу для військових. Як повідомили у Нацполіції, до злочинної схеми залучили мешканців регіону та столиці. Вони за винагороду відкривали банківські рахунки або надавали доступ до існуючих. Ці рахунки використовували під час вимагання грошей у підприємців. Таким чином вони сприяли шахраям, в тому числі й з Росії. Фігурантів затримали. Далі пряма мова.
Восени в пошуках легкого заробітку я <clears throat> по проханню знайомого, який вийшов зі мною на зв'язок в Телеграмі, активував 8 сім карток, з яких в подальшому, як я не знав, вчинялися шахрайські дії. <clears throat> Я прошу вибачення у Кіма Віталія Олександровича, тому що він через це постраждав, постраждала його репутація. Я обіцяю, що таким більше займатися не буду ні за гроші, ні по проханню, ні при яких обставинах.
Як повідомили у поліції, наразі вирішується питання щодо оголошення підозр затриманим.
В результаті проведених обшуків за місцем мешкання фігурантів вилучили банківські картки, чорнові записи, телефони, комп'ютерну техніку та інші речові докази. Вилучено, направлено на експертні дослідження. Нині вирішується питання щодо оголошення про підозру. Досудове розслідування здійснюється в рамках розпочатого кримінального провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».
На Миколаївщині рибоохоронці спільно з поліцією врятували від браконьєрів червонокнижних осетрів. Як повідомили в Держрибагентстві, 22 січня миколаївські інспектори спільно з поліцією очистили акваторію Бузького лиману від заборонених знарядь лову. Зокрема, вилучили 5 браконьєрських сіток загальною довжиною близько 500 метрів. Червонокнижних осетрів, судаків, окунів та карасів сріблястих, що були піймані забороненими сітками, патрульні звільнили з тенет та відпустили у водойму. За результатами роботи складено акти вилучення безгосподарського майна.
На під'їзді до Миколаєва встановили ВІМ-систему. Це комплекс зважування у русі, який здійснює цілодобовий моніторинг руху вантажівок в режимі реального часу. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім та начальник обласної служби відновлення Олександр Антощук. Детальніше про це, а також про кредит на будівництво водоочисних споруд для міста розкажемо за мить.
На під'їзді до Миколаєва облаштували комплекс зважування в русі. Про це розповіли начальник ОВА Віталій Кім та начальник обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури Олександр Антощук під час брифінгу. За їхніми словами, його встановили ще в серпні 2024 року на ділянці дороги, що веде до Одеси.
Він завершений, цей об'єкт, на ньому збудований ВІМ, він буде введений в експлуатацію, ми отримуємо сертифікат і ми зможемо цей об'єкт користуватись зважувальним комплексом ВІМом, який на ньому розташований, і вже мати офіційно всі показники перевантаження транспорту, який їде по цій дорозі.
Вантажівки, що порушують вагові норми, є небезпечними, адже перевантажені авто довше гальмують, їх сильніше заносить під час поворотів, а отже збільшується ризик аварій. Тож такий комплекс є необхідним. Також Віталій Кім поділився своєю думкою щодо готовності Європейського інвестиційного банку надати кредит на будівництво водоочисних споруд для Миколаєва.
І там питання полягає в технології і вартості проєкту. Є пропозиції французьких виробників, є пропозиції датських виробників. Але це кредит, а не грант, тому в тому числі ми вирішили, коли проговорили із датчаном, і з французом, і з ЄІБ, і з всіма представниками, там було 15 людей було, що треба залучити експертів, щоб конкурс був відкритий, щоб ми казали не про конкретного виробника, а про технологію, згідно якої ми зможемо отримувати якісну воду за найнижчими цінами.
За словами очільника області, вартість проєкту не має перевищувати 100 мільйонів євро.
Мер має погодити з Мінфіном гарантії по цьому кредиту, але ми не маємо суми кредиту. Там ЄІБ пропонує 100 з чимось мільйонів євро. Ну, взяти цю технологію. Ми розуміємо, що вилка від 22 мільйонів євро до 100. І за прикладом Житомира, де водоочисні споруди були там на ну, там, перерахунку на наш об'єм там, 22 мільйони, я вважаю, що краще брати менше 22 мільйони, тому що це буде лягати в тариф на майбутні роки.
Тож наразі це питання ще доопрацьовується, аби тариф на воду для миколаївців був мінімальним. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Важлива інформація від спортивної спільноти Миколаєва. Її представники просять усіх небайдужих людей долучитися до допомоги тренерці Миколаївської спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву з фехтування Анні Самбурській, в якої нещодавно виявили важку хворобу – рак молочної залози.
Наразі жінка долає складний етап лікування, позаду дві хіміотерапії. Необхідна операція, радіотерапія та довготривала гормональна терапія. Колеги та близькі Анни звертаються по матеріальну допомогу. Це можна зробити за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, а також за реквізитами. Допоможемо врятувати життя спортсменки. Мистецтво поза часом. Каталог живопису під такою назвою презентували у Миколаєві. Його автор – художник та директор обласного музею імені Верещагіна Сергій Росляков. Це видання він присвятив пам'яті своєї дружини Людмили. Детальніше про те, які роботи зібрані у ньому та чим особливий каталог, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Мистецтво на паперових сторінках. У Миколаєві в обласній універсальній науковій бібліотеці мистецтвознавець, художник і директор обласного художнього музею імені Василя Верещагіна Сергій Росляков презентував власний каталог живопису. Це видання митець присвятив пам'яті своєї дружини Людмили.
Такі події бувають досить рідко. І для автора вони дуже важливі, тому що вони, якісь самари підводять підсумки принаймні протягом 30 років. Даний каталог. Попередній каталог маленький виходив в 2019 році, вже 6 років пройшло. Там не всі роботи, тут є нові роботи. І він в новому форматі, бо той був маленький формат, а це формат значний. Зуміли ми окремі фрагменти окремих картин також розташувати в каталозі.
Видання під назвою «Мистецтво поза часом» містить 44 картини Сергія Рослякова, доповнені текстами українською та англійською мовами. У ньому мистецтвознавиця Ольга Мельникова та історик і краєзнавець Євген Горбуров аналізують його мистецьку концепцію та сенси.
Там є мій нарис, який називається «Людина з поглядом у майбутнє». Чому я назвав такий нарис? Тому що в своїх картинах, особливо ранніх, які ще були написані десь 10-15 років назад, там як було закодовано те, що нас чекало би через 10-15 років, і дивлячись сьогодні на ці картини, ці всі сподівання, вони виправдались. Тобто якась магічна сила є в цих творах художника Рослякова.
Крім того, у каталозі Сергій Росляков ділиться власним світоглядом і розкриває задум деяких своїх робіт.
Здебільшого цього автори не роблять, художники, а я зробив. Чому? Тому що є багато символізму, багато натяків в роботах, і не всі розуміють їх. І, наприклад, в роботі, яка присвячена подіям 91-го року, там зашифровані деякі українські поговорки, прислів'я. Слід все ж таки інколи пояснювати.
Знайомі Сергія Рослякова розповідають, що він завжди охоче говорить про інших митців, але попри свій неабиякий талант майже не розповідає про себе. Саме тому цей каталог став унікальною можливістю не лише ознайомитися із його творчістю, а й зазирнути у світ його думок та переживань. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в четвер, 30 січня. У Миколаєві хмарність буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 11 градусів. Вітер переважно південний легкий. Середня вологість повітря складатиме 93%. Ми вдячні вам за перегляд. Уподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться вашою думкою про новий каталог живопису від Сергія Рослякова, який він нещодавно презентував. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.